Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, виробник Індія. Індійські майстри – це завжди акцент на красі каміння або мінералів. Перший в показі срібний комплект з натуральними гранатами, сережки та каблучка. Каблучка. Розмір поверхні 20 на 5, гранат 5 мм, розмір каблучки 18,5, вага 2,8 грама. Сережки. Розмір поверхні 20 на 5 мм. Вага сережок 4,3 грами. Гранат 5 мм. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Завдяки ось цьому півколу гарно сідають на будь-яке вушко. Гранати яскраві, чисті, прозорі, насиченого червоного кольору. Комплект виглядає водночас як стримано, так і яскраво завдяки своєму кольору. Вартість комплекту 2700 гривень. Стильний вишуканий комплект з натуральними культивованими перлами та чорною шпінеллю. Комплект вкрит чорним родієм. Сережки. Розмір поверхні 25 на 16 мм. Перлинка 9 мм. Вага сережок 7,7 грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Штифт недовгий, гарно будуть сідати на будь-яке вушко. І з зворотнього боку. Каблучка. Розмір поверхні 21 на 16 мм, перлинка 9 мм, розмір каблучки 18,5. Вага 5,2 грами. І з зворотнього боку.
Перлинки мають такий шоколадний або навіть як какао з молоком колір. Є певні якісь відблиски рожевого кольору. Завдяки чорному родію та шпінелі придає такий стиль та вишуканість прикрасам. Вартість комплекту 2900 гривень. Срібна підвіска 7 чакр з натуральними каменями. Розмір поверхні 40 на 30 мм. Камінчики 5 мм. Вага підвіски 6,6 грами. Камінчики аметист, хризоліт, цитрин, гранат, блакитний топаз, сердолік та кіаніт. Виконана в формі дерева, може бути талисманом як роду, оберігом і зворотнього боку. Вартість підвіски 1800 гривень. За бажанням можна додати ланцюжок. Яскравий срібний браслет з натуральними каменями. Розмір камінчиків 7 на 5. Довжина 19 см. Підійде на зап'ястя до 18,5. Гранат, цитрин, блакитний топаз, хризоліт, аметист. Далі камінчики повторюються. І з зворотнього боку бачимо дуже якісні камінчики, прозорі, гарної якості. Застібка подвійна, надійно застібка тримає браслет. І ось так буде виглядати на руці. Вартість браслету 3200 гривень.
Срібний комплект з натуральними гранатами, сережки та каблучка. Каблучка. Розмір поверхні 14 на 12 мм. Гранат 14 на 10 мм. Розмір каблучки 18,5. Вага 3,9 грами. І зворотнього боку. Бачимо камінчики дуже гарної якості. Сережки. Розмір поверхні 19 на 12 мм. Гранат 14 на 10 мм. Вага сережок 6 грам. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Гранати насиченого бордового кольору. Завдяки огранюванню дуже гарно виблискують червоним та бордовим кольором. Вартість комплекту 3150 гривень. Срібний комплект з натуральним лабрадором, сережки та каблучка. Колір просто неперевершений. Ніяких там тріщинок, цяточок, нічого немає. Підібрані камінчики дуже гарно. Тобто складають дійсно комплект. Сережки та каблучка. Каблучка. Розмір поверхні 25 на 14 мм. Камінчик 24 на 13 мм. Вага 7,7 грами. Розмір каблучки 19. Бачимо навіть із зворотнього боку ось ці переливи кольору. Сережки. Розмір поверхні 25 на 14 мм. Камінчики 24 на 13 мм. Вага сережок 11,8 грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха.
І з зворотнього боку. Просто нереальна краса. Вартість комплекту 3600 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!